Радий вас бачити на каналі navi.crypto. Сьогодні ми розберемо такий проект, як CertiK. Взагалі, активність безплатна, раджу не пропускати і забрати наступних п'ять тисяч доларів в крипті. Якщо ви скажете, що в крипті неможливо заробити, ви дуже сильно помиляєтесь і тільки терпіння. Тут потрібно лише терпіння, бо проекти довгострокові, середньострокові. Наприклад, зробили сьогодні, отримали дроп через рік. Все можливо? Можливо. І потім їздити, не знаю, там на... не на трамваї, не на автобусі, а на якійсь хорошій машині. Тому раджу підписатись, поставити лайк і беремось до проекту. CertiK зібрав сто сорок один мільйон інвестицій. Взагалі, що таке інвестиції? Інвестиції – це коли інвестують в проект, наприклад, великі фонди, такі як в цей проект інвестували Coinbase, як бачите, потім е, Binance Labs. Ось, і проект зібрав сто сорок мільйонів інвестицій. Раджу не пропускати, забрати свій дроп і давайте почнемо. Переходимо на П К-версію і починаємо робити. Все показую у відео. Перше, це нам потрібно перейти на наш головний телеграм і забрати е, по силці зайти і забрати свої якби поінти L X P. Заходимо по силці, я вже зайшов, як бачите. Далі нам потрібно логінитись. Натискаємо логін, потрібно ввести мейл. Я мейл не знаю, який ввести, зараз вводжу мейл.
Ось вводимо наш.
Ось вводимо мейл, вводимо наш пароль, походу, який потрібно створити, надіюсь. А, е, ну, я не залогінений, нам потрібно зареєструватись.
Я
Щоб ви розуміли, потрібно зареєструватись.
ось далі потрібно
Ось. Далі потрібно перейти в верифікацію, натискайте Verify.
нам
Нам прийшов на мейл код шестицифровий.
далі
Далі переходимо на мейл, копіюємо код, вставляємо.
перекопіюємо, вставляємо,
Ось.
і ми
І ми успішно зареєстровані в цьому проекту. Далі нам потрібно підключити в налаштуваннях наш е, гаманець, щоб отримати дроп, звичайно. Connect MetaMask. Ось, як бачите, зараз будемо підключати наш MetaMask.
далі
Далі, далі.
ось
Ось, і ми підключили наш MetaMask. Адреса така-то, ось. Все. Ми підключили нашу пошту, наш MetaMask. Далі, як бачите, в нас е, цей смайлик сумний, нам потрібно набити хоч би третій level. А якщо ви хочете виконати всю активність, то вам потрібно зробити п'ятий level і набрати, не знаю, три-чотири тисячі L X P.
п'ятий лев. Давайте
Давайте почнемо, я вам покажу, як це зробити. Переходимо в будь-який квест. Наприклад, це буде цей. Start Quest. Start Quest.
Підписуємо там, що ми там, не знаю, не боти. Ось. І як бачите, у нас тут час просто далі. Всі відповіді я залишу в посиланні нижче або в нашому телеграм-каналі. Як бачите, ось всі відповіді до квестів є. Все просто, все розписано. Квест Gitcoin Hub, квест цей інший, Activity, квест Token Holder. Всі квести є. Тільки я вам покажу, як це робити. Ось. Переходимо далі, далі, далі. Next. Ось, його потрібно виконувати близько двох годин, навіть трьох для початківців. Я насправді робив близько півтора години перший аккаунт. Але як і говорив, то ми вже зробили дуже багато аккаунтів, тому раджу не пропускати. Ось, як бачите, тут потрібно вибрати якусь правильну відповідь. Я, наприклад, ось цю ось і вгадав правильне. Все, далі, наприклад, цю, чек, теж вгадав, все супер. І далі це теж буде ця. Бо я вже робив декілька аккаунтів, тому знаю на пам'ять, ні? Ось, і мені нагородили сорок п'ять ел екс пі, в мене там пів левела, і плюс три gems дали, і сорок п'ять ел екс пі. Continue, і наступний квест. Виконуємо наступний квест. Ось. Далі то саме, потрібно десять вкладок перейти. Ось тут є різні закладки, квест, можемо якийсь інший квест. У мене сорок п'ять, раджу зробити, щоб тут був п'ятий level, ну, бо проект сильний, і я взагалі на чому полягає проект? Проект аналізує інші транзакції, інші проекти. Про проект ніхто не говорить, самі інсайдери. Тому раджу не пропускати такий проект. Ось, і тут можна заклеймити щось там, один gems цей, ось, і я заклеймив. І далі переходимо в наступні квести і виконуємо. Як бачите, квестів багато. Ми в своєму телеграмі теж опублікували новинку, там трошки реакцій дали і ми зробили. І я сьогодні записав відео, все дуже просто. І робимо наступний квест, щоб ви зрозуміли, як це зробити. Квест Wallet, я навіть не бачив цього. Е, відповідь десь тут має бути. Потрібно пошукати. о ка ікс. Е, не знаю. Добре, тоді закриємо. Next. Далі. Просто потрібно далі гортати, і ми отримаємо тридцять ел екс пі і два Next. Ну, далі. Далі. Ну, все дуже просто, це якби тестнет, але це дуже сильний проект. Зібрав сто сорок мільйонів, ось, і далі ці потрібно вийти. Ось, бачите, я не вгадав. Можливо, це ось. Є правильна відповідь. Тут буде перше, можливо. Добре, далі друге буде.
Ось. І я отримав двадцять цих gems їхніх, і в мене тепер вісімдесят п'ять L X P total. Далі переходимо в наступний квест і виконуємо наступний квест. І вам потрібно набити е, третій level, зараз десь покажу в профілю. І на цьому полягає вся активність. Ну, саме головне прив'язати гаманець ось тут, як, як, ви, як я показував на початку, бо це гаманець прив'язуєте і потім отримуєте дроп, і все. Ось воно грузить далі. Далі. Ну, трошки довго, звичайно. Можливо, з софтом можна, але я софтом не раджу робити, бо це софт — це той самий бот, який робить всі активності за вас, ось тако клацає, і потім вас бриють, і ви не получаєте винагород. А так ви робите вручну, і це все комп'ютер бачить і так далі. Ось, і далі нам потрібно зробити то саме. Не знаю, який цей буде. М, Можливо, це. Добре, попробуємо це. Окей, це буде. Ось, окей. Ок. Далі правда, неправда. Хай грузить трохи. Ось. І далі ще щось згадаємо. Ну, квести правильно, я просто вже їх робив і знаю на пам'ять, що потрібно робити. Ось, і нам дали плюс двадцять п'ять L X P, тепер в мене перший level, як бачите, ось. І в першому левелі, левелі десять L X P. Натискаємо профіль. Е, профіль. Ось, саме головне — це підв'язати гаманець і все. Бо це дуже важливо, там можете вписати username, там, не знаю, можна написати там Назар, username, save, там зайнято, окей, тоді Назар два на двісті сто двадцять два. Ось, і username, там різні активності, як бачите, квест саме головне зробити, і все. Можливо, ще можемо якісь верифікацію потрібно пройти. Все не потрібно, просто проклацати потрібно, але це займає дуже багато часу. Чесно, ми вже зробили більше ста п'ятдесяти аккаунтів. У нас дедлайн стоїть двісті аккаунтів до цього місяця, бо я не знаю, коли дедлайн сам проект робить. Дедлайн проект робить, коли, я не знаю, там зроблять сто тисяч гаманців. І я думаю, про цей проект ще ніхто не знає, і раджу залітати в останній вагон, зробити активність і вже на наступний рік, не знаю, їздити на крутій машині і жити десь інакше. Ось, і бачите, я все дороблюю. Ось, неправильно вгадав, то в мене забере. А, в мене немає. Окей, то щось друге.
Потрібно робити просто, я вказував тут всі квести, як бачите, фалш, е, ну, е, всі якби ці відповіді на квести. Тому раджу підписатися на наш телеграм, ми скоро запускаємо безкоштовне навчання, все робити, всі проекти, зв'язок з нами двадцять чотири на сім, офлайн зустрічі в офісі, наприклад, якщо ви можете приєднатись до нас.